Вправа сорок шість. Усно. Скільки кілометрам на місцевості відповідає один сантиметр на карті з масштабом? Перше завдання один до ста тисяч. Ну що ж, просто завдання записуємо тоді, що один сантиметр на карті відповідає, у нас написано один до ста тисяч, відповідає сто тисяч сантиметрів. І це дорівнює. Якщо ми заберемо два нолика, сто сантиметрів це один метр, то у нас буде тисяча метрів. Ну, або один кілометр. Записуємо на місцевості. Місцевості. Є. Ну, переходимо до другого завдання один до сімсот тисяч. Аналогічно записуємо, що один сантиметр на карті відповідає. Отже, один до сімсот тисяч, то ми записуємо сімсот тисяч сантиметрів на місцевості, і це дорівнює. Забираємо два нолики, то буде сім тисяч. сто сантиметрів це метр, то сім тисяч метрів. І це дорівнює, переносимо. тисячу метрів це кілометр, то це виходить сім кілометрів. Записуємо на місцевості. Є. Ну і третє, один до п'яти мільйонів. Записуємо, якщо таке, така пропорція, таке співвідношення, то ми записуємо, що один сантиметр на карті відповідає, відповідає, отже, тут у нас п'ять мільйонів, відповідає п'яти мільйонам сантиметрів, і це дорівнює. Забираємо сто сантиметрів, це один метр, то два нолики, якщо ми заберемо, то залишиться тоді так, п'ятдесят тисяч метрів, або тисячу метрів це кілометр, то це буде п'ятдесят кілометрів. Записуємо на місцевості.
Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні відповідає одному кілометру на місцевості, а в другому сім кілометрів на місцевості один сантиметр, і в третьому п'ятдесят кілометрів на місцевості.